Після анексії Кримського півострова вітчизняні винороби опинилися у дуже скрутному становищі. На території зі статусом, який не визнає ані Україна, ані міжнародна спільнота, опинилося більше половини усіх українських виноградарських і виноробних підприємств та понад третина всіх вітчизняних виноградників. Наразі зовсім не зрозуміло, яким чином буде змінена резидентність юридичних осіб та їхніх філій, адже ані українське законодавство, ні російське не мають подібних механізмів. Про перспективи кримського виноробства читайте на сторінках газети «Бізнес». Ярий ріпак тривалий час залишався поза активною увагою українських аграріїв. Цю рослину вирощували в основному як олійну культуру, тому розміри виробництва були незначними. Коли ж зросли ціни на енергоносії, ріпак посів важливе місце серед сільськогосподарських культур, які є сировиною для виробництва біопалива, зокрема біодизелю. До того ж, експорт насіння приносить значний валютний прибуток. Крім того, ріпак ще й корисний як медонос. За період його цвітіння можна отримати до ста кілограмів меду з гектара. Які шкідники стають на заваді отриманню високих врожаїв та як з ними боротися, читайте у газеті «Агробізнес сьогодні».